А зараз МФК Прямий організовує контратаку. А момент може бути удар. І м'яч у сітці. 0-1. МФК Прямий забиває перший гол. Хотілося би це відзначити традиційно. Глядачі активно пишуть коментарі. Дуже вам дякую. Ну і, до речі, хотілося б, напевно, і фанатів Прямого почути. Віктор Медвідь. Медвідь м'яч залишає на партнера. Поки що повноцінно перейти на чужу територію не вдається. На Добенко. На Добенко знаходить Грачова. А далі Кутовенко не зумів приборкати м'яч після прострілу з лівого флангу. Перший тайм завершується з рахунком 0-1 на користь МФК Прямий. У новій лізі Street Football Challenge Kyiv після регулярного розіграшу ще був плей-офф. Команди формували так званий фінал чотирьох, були зіграні. Так, 1-1 за жовтими картками, 3-2 за фолами і шанс для Кітрума все-таки зрівняти рахунок. На Добенко. Зараз гра на випередження. Момент на Чаров! Мількевич. Завертаний удар. Повз ворота пробиває. Ці заключні секунди під тиском п'яти польових суперника. Грачов, 10 секунд. І це, вочевидь, уже остання атака. Кутовенко, Завертаний, Грачов. Та вже бити потрібно. І забиває Грачов. Так. У дебютному матчі. Але попри це МФК Прямий все одно перемагає. Так, підсумковий результат 1-2. На останній секунді Грачов забив гол престижу для Кітрума, але Прямий після річної паузи повертається тріумфально.